Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати своє замовлення по каталогу ORIFLAME номер 4, який діє з 13 березня по 1 квітня. І так, давайте подивимося, що я замовила. Почнемо ззаду. Замовила я от такий відлущувальний гель для душу з органічною м'ятою і малиною. Ціна 59 гривень. Давно вже хотіла спробувати такий гель. Дуже багато хороших позитивних відгуків, приємний аромат, такий освіжаючий, ну і додаткове скрабування, таке, я так думаю, легке скрабування тіла. На картинці тут такий дуже яскравий колір червоний, але в житті все так доволі натурально. Натурально, нема такої яскравості. Такий навіть трішки скажу, якийсь бліднуватий колір. Тут все запаяно, кришечка запаяна, тому поки що не буду відкривати. От, але дуже-дуже хочеться відкрити і все-таки понюхати цей аромат. Так, далі. Так як я зробила замовлення з відповідних сторінок, це був от цей засіб, то маска, розгладжувальна маска тканинна з персиком йшла по ціні 49,90. От ця масочка. Я в ORIFLAME дуже люблю аромат персика. Він такий натуральний і надіюсь, що ця маска теж мені сподобається. Так, далі дивимося, що в нас іде по каталогу. Це я вирішила замовити таку от освіжаючу зубну пасту OptiFresh Maximum Fresh. От ця зубна паста. Спочатку хотіла взяти для чутливих зубів, але я вже таку колись купувала, тепер захотіла спробувати от, ну, таку новинку для себе. Гарний об'єм 100 мл і, ну, думаю, що сподобається нам і сама зубна паста. Максимально освіжаюча паста, 87% підтвердили, паста запобігає появі неприємного запаху з рота. Так, далі. Замовила от такий рефіл, рідке мило для рук з лимоном і вербеною за 119 гривень. От цей рефіл. Теж дуже гарні відгуки на це мило, і поки воно ще є в наявності і по такій хорошій ціні, то, думаю, візьму, буду його використовувати не тільки як рідке мило для рук, а і як гель для душу. Такого засобу з таким ароматом ще я Не пробувала, не купувала, але дуже теж хороші позитивні відгуки на цей засіб. Тому буду пробувати. Ну і так як це така відносна новинка, і економно, і на 76% менше пластику, ніж у флаконі. Так, також замовила для себе глибоко очищувальний гель з фруктовими кислотами Optimals 159 гривень. У мене зараз є такий ну, в використанні, але у мене зараз в використанні от такий засіб для очищення шкіри і вирівнювання тону. Мені дуже подобається. Ну, а тут вирішила щось таке змінити, купити новеньке. Ну, і вже до цього очищувального гелю взяла от такий заспокійливий тонік для обличчя. От такий в об'ємі 150 мл, гель теж в об'ємі 150 мл, 159 гривень. Подивилася в наступному каталозі, і цей гель і тонік будуть уже на 10 гривень дорожче, тому вирішила, ну, купити. Так, ще я замовила от таку губку для очищення шкіри, от така губочка. Вона йде по от, 45 гривень, 46 гривень, ну, ніби так, здається, що і не дуже економно. Ну, але я користуюся такими губками, мені вони потрібні, подобаються, тому взяла, нехай буде про запас. Так, далі. Взяла от такий набір пробників. Перший оцей Lift and Firm, 5 пробників, 35,90. От ці пробнички, буду знайомитися з новинками. І більш детально прочитаю, що це таке, тому що наступний каталог, от цей наступний каталог номер 5, ну, майже повністю присвячений саме лінійці Novage і цим всім, усім цим, які в них з'являються підвиди, підлінійки, чи як це можна сказати. От, буду знайомитися, хоча це і не дуже така бюджетна серія, але ж потрібно знати, що і як. Так, ну і останнє. Спочатку я хотіла замовити повну версію цієї парфумованої води. Так, S E Swedish Experience Blazing Warmth. От так вона називається. По ароматній сторінці вона мені дуже сподобалася. Але уже, знаєте, я так Трішки навчена Ейвоном, думала теж купувати, ви вже знаєте, там повну версію води лак, такої от бірюзовенької, але взяла все-таки пробник, і мені ця вода не сподобалася. Ну, тут, думаю, теж потрібно взяти спочатку пробничок, тому я взяла його, купила. Він коштує десь там 6 гривень, 6 з чим-то там він коштує. Думаю, спочатку все-таки познайомлюсь з пробником, тому що в попередньому своєму замовленні оцей був у мене пробничок в подарунок ішов, але він мені не сподобався. А от ця водичка я вже спробувала, і вона мені дуже-дуже сподобалася. І думаю, що якби я взяла все-таки повну версію, тут великий об'єм 75 мл, то не прогадала б. Дуже-дуже гарний. Тут квітково-деревний аромат, апельсин, квіти пижми, березові іскри. Але що я хочу сказати, що цей аромат мені дуже нагадує аромат від Sister Aroma номер 1. Також кажуть, що це, ну, якби не аналог, а нотки дуже нагадують Baccarat Rouge. Я не знаю, не пробувала. Конкретно в цьому ароматі я відчуваю нотки карамелі, солоної навіть карамелі. Ну, так я відчуваю. Також чітко тут просліджується якась трішки медична нотка, ті ж самі бинти. Також тут присутня якась молочна така приємна нотка. Не дивлячись на все це, що я вам розповіла, цей аромат дуже-дуже приємний, солодкуватий, смачний, як для мене. І я, чесно кажучи, його б купила з задоволенням. Але от ще тепер думаю, чи купувати мені в цьому каталозі от за таку непогану ціну, тому що вже в наступному каталозі він буде коштувати більше 600 гривень. Чи, можливо, купити ще, так, знаєте, пару пробничків в такому от об'ємі маленькому і поки що так насолоджуватись цим ароматом. Ну, як я кажу, частенько поживемо, побачимо. Так, ну і це все моє замовлення. Я вже так його склала назад в коробку. Хочу вам сказати, кого цікавить, що я замовляю продукцію в ORIFLAME на їх сайті oriflame.ua і являюсь, ну, це так мене прозвав ORIFLAME VIP-клієнтом. Нічого там в мене такого від слова VIP зовсім нічого немає, ну, але як назвали, так і назвали. Поки що я не буду реєструватися консультантом, а буду продовжувати співпрацю з ORIFLAME саме як VIP-клієнт. Які плюси, кого це цікавить, розповім. В кожному замовленні каталог наступної компанії мені йде за 1 гривню. Замовлення від 600 гривень йде безплатна доставка. Також нараховується кешбек. От в минулому моєму замовленні нарахувався мені кешбек 101 гривня. Це доволі таки непогана знижка. Я скористалася нею от при замовленні з цього каталогу, вірніше з цього четвертого. Поки що ще мені не написали, який кешбек в мене буде в цьому замовленні. Надію, що десь так гривень 100 буде. Ну і, відповідно, от в накладній пишуть, яка ціна і яка мені йде знижка. Ну, поки що, ви знаєте, мене все влаштовує. Я так розумію, що, ну, мабуть, все-таки краще бути консультантом, чим VIP-клієнтом. Але, ще раз повторюю, що я поки що не буду реєструватися, а буду в якості VIP-клієнта ORIFLAME. Так, ну і все. На сьогодні в мене все. Дякую вам за перегляд, дякую за коментарі, за лайки, за підписки. Нехай все буде добре, вдалих вам покупок, мирного неба над головою і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.